Перша буква абетки – це літера А.
Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку. А ми зібралися під нею абетку вивчити легку. Наступна літера – літера Б.
Будинок білий біля річки з балконами на кожен бік будують братик і сестричка, бо в них і батько будівник.
Літера В. Веселі вишні вкрили віти, виблискують з височини. Василько воду лє на квіти, ще вище виросли вони. Літера Г. Гелгочуть під горою гуси. В город забігло гусеня. Гиля, гиля, гука Гануся. Його з гороху виганя.
Літера Г. Буква Г з ріжком вгорі. Посміхнулась дітворі, щоб дзвінкішу чули мову. Я прийшла в абетку знову.
Літера Д. Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим. А дітвора допомагає носити дрова з двору в дім.
Літера Е. Електрику містам і селам електростанції дають. А жниварі гуртом веселим на елеватор хліб везуть.
Літера Є. Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча. За їх сім'єю вовк зубатий єхидно стежить з-за куща.
Літера Ж. Жуки дзищать в садочку літом. По стежці жабка плих та плих. Жоржини квітнуть жовтим цвітом. Кружляють бджоли біля них.
Літера З. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі. Зоріють в небі ясні зорі. Заснули зайчики малі.
Літера И. Дивись, який новий годинник висить на стіні нині в нас. Усі години та хвилини ми вивчили, щоб знати час.
Літера І. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік.
Літера Й. Їжак покликав їсти й пити своїх маляток їжачків. Та не схотіли їсти діти. Він їхню їжу сам поїв.
Літера Й. Йоржа впіймав на вудку Йосип. Схопив і зойкнув: "Ой, ой, ой". Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той.
Літера К. Качки край копанки клопочуть. Качаток кличуть під комиш. Кача піймати кішка хоче. Катруся киці каже киш.
Літера Л. Лелека ластівку питає: хто вище всіх птахів літає? Літають люди вище всіх на літаках своїх стрімких.
Ми в Київ з мамою поїдем. Найкраще місто поміж міст. В метро помчим, в музеї підем і сходим на Патонів міст.
Літера Н. На довгу нитку намистини Настуся хоче нанизать. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать.
Літера О. Ось гляньте, з оленятком олень у зоопарку нашім є. Окрайчик хліба тато олень з-за огорожі їм дає.
Літера П. Похмуро плещуть хвилі в морі. Пливе на північ пароплав. В пургу і шторм в морськім просторі він путь до пристані проклав.
Літера Р. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві. І раптом равлика зустріли із ріжками на голові.
Літера С. Стоять під снігом сосни сонно. Сидять на соснах снігурі. Санчата на ставок з розгону скотились весело з гори.
Літера У. Уранці йдуть учитись учні. Учителька у школі жде. Улянці нашій аж незручно. Чому ж вона туди не йде?
Літера Ф. Фурчить, блищить на різні барви. Фонтан веселий у садку. В нім водить флот, легкий та гарний. Федір в білім фартушку.
Літера Х. Хоч хвилі ходять і хлопочуть, хоробрі наші хлопчаки. В човні хиткому їхать хочуть. Вони хороші моряки.
Літера Ц. Цапок водицю п'є з цеберка, скубе травицю на лужку, солодкий цукор чи цукерка. Це теж цапкові до смаку.
Літера Ч. Чубата чапля чваньковата. Через болото йде одна. Чому равликом дружити не хоче чапелька чудна?
Літера Ш. Шматок сальця шукає мишка. У нашій шафі шарудить. Як шугоне мишку кішка, а мишка шусть у шпарку вмить.
Літера Щ. Ще дощ іде, періщить злива. Щенятко вимокло, як хлющ. А щиглик щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на кущ. Знак м'якшення. Ось день скінчився, закрию книжку, бо скрізь вже тінь, і лялька спить. І я вкладусь в м'якеньке ліжко, і теж засну, як лялька вмить.
Літера Ю. Юрасик любить працювати. Він юний садівник. З юрбою малюків завзятих, за школою він садить сад. Літера Я. Ялинка ясними вогнями яскраво світиться й сія. Якраз до свята цими днями усю абетку вивчив я.
А зараз відпочиньте та пограйтесь у веселі ігри.
Будемо раді вас бачити. До зустрічі на каналі Чарівнятко.